Докторе?
Човен прудкий, ніби птах на крилі, море те розсікай.
Докторе?
Принца неси йому будь королем, в море на острів Скай.
Докторе? Докторе, це ти?
Все добре.
А хто каже, що ні?
Загалом добре. Йди на мій голос і дивися, куди ноги ставиш. Гучніше вітрів, хвиль та вовків, падає з неба грім.
Чому ти співаєш?
Це пісня небесного човна. Подобається?
Я спитала не що ти співаєш. А чому?
Я так дзен вмикаю. Мій мінний дзен. Опиши мені, на чому я стою. Я впевнений, що знаю, але деталі важливі, а дивитися вниз ризиковано. Сенсори дуже чутливі.
Чому вона не вибухнула, коли ти натиснув?
Вага активує датчики, а тепер міна перевіряє, чи на ній жива ціль. Один невірний рух і бум! Я картопля пюре.